Вітаю, друзі, з вами Polikarpovich, і сьогодні досить цікавий буде відос, тому що сьогодні буде огляд, ну, по суті, ресурсу, сайту, мілітарної дошки оголошень і там тире marketplase, це буде GUNSHUB. Досить давненько він вже був у мене в спонсорах, рекламував я його, і от зараз знову до цього повертаюсь, тому що з'являється цікавий функціонал і тому що дійсно з'явилась у мене потреба, ну, в якомусь ось подібному ресурсі. В чому його головна фішка? Це те, що він, ну, мілітарний, як я вже сказав. Там є оголошення про зброю, про аксесуари до зброї і все тому подібне. Тобто загальна тематика всього цього ресурсу — це саме от мілітарні всякі штуки. І найкрутіше це те, що там є дійсно зброя, тому що зброя прибирається зараз багато звідки. Був у нас OLX, з якого зникла зброя, здається, з Прому також зникла зброя. І, по суті, купити або продати пневматику, ну і, власне, вогнепальну зброю можна не так вже багато де. Ну, тобто досить обмежена кількість цих ресурсів. Ну і, власне, GUNSHub, один з них, він зараз, скажімо так, активно розвивається, активно наповнюється. І сьогодні, власне, хочу вам продемонструвати, як він виглядає, показати його функціонал, ну і показати і розказати, навіщо він мені і що я буду там робити. Тому всім приємного перегляду і починаємо цей огляд. Погнали!
Головний партнер каналу — український виробник військового спорядження та бронезахисту «Балістика». Також дякую генеральному спонсору, це українська мілітарна дошка оголошень GUNS HUB. Також дякую всім спонсорам всіх рівнів, також долучайтесь до спонсорства, якщо є таке бажання та можливість. Приємного перегляду.
Ну що ж, ось так виглядає головна сторінка даного сайту. Хочу одразу сказати, що також є мобільна версія, і на мобільному телефоні, на екрані мобільного телефону все працює чудово, тобто сам ресурс повністю адаптований під мобільні пристрої і можна спокійно ним користуватись. Власне, головна сторінка, сайт називається gunshub.com.ua. Власне, всі необхідні посилання будуть також і в описі до цього відео, але, ну, звертайте увагу, щоб це був саме оригінальний сайт, а не якийсь там шахрайський. Тому зараз оглянемо, як все це виглядає. Одразу почнемо все по порядку. Українська мова також є чомусь тут русский язык. Можна було його не додавати насправді, але на старті українська мова, що добре, тому що зараз навіть багато досить відомих і розкручених магазинів чомусь базова мова у них російська, що не good. Українська мова — це дуже добре. Так, ідемо. Є головні основні вкладки, це оголошення, магазини для продавців і блог. Далі логотип GUNSHub, далі сердечко — це обрані, ті товари, які ми додали в обрані, і ось це повідомлення, ну, тобто чатик там з продавцями чи з покупцями. Тут наш аккаунт, я вже зареєстрований, взагалі у вас буде написано «Увійти», і зареєструватись можна, здається, через Google аккаунт, власне, через Google аккаунт я і реєструвався. Є інші способи реєстрації, ну, в принципі, тут все плюс-мінус стандартно. Далі кнопочка «Додати оголошення», далі можна подивитись усі категорії, є пошук оголошень і також регіони, де, власне, шукати і дивитись ці оголошення.
Переходимо трошки далі. Тут у нас, власне, самі категорії, коротенько по них пройдемось. Це зброя, комплектуючі, набої, засоби самозахисту, оптика, приціли, БПЛА та комплектуючі, ножі, ліхтарі, електроніка та прилади, тактичне спорядження, одяг, взуття, техніка та спорт, туризм, риболовля, мисливство, сувеніри, колекції та щось там ще, література та медіа, послуги і інше. Далі трошечки рекламки, якісь мілітарні новини на телеграм-каналі, і далі вже, власне, самі оголошення. Ну, тут, типу, нові оголошення, всі підряд, не сортовані, нічого. Також можна подивитись, можна прямо по мапі обрати собі оголошення. Ну, бачимо, <laughs> Київська область найбільше, 654 оголошення. Ну, прикольно, Одеса, Одеська область 173. Да, цікавий момент, раніше такого не бачив. Також можна тут по списку обрати міста. Йдемо далі. Створіть сторінку магазину за кілька хвилин безкоштовно, оформіть профіль продавця, зберіть усі оголошення в одному місці та збільшуйте продажі. Створити сторінку магазину. Трошки пізніше на цьому я зупинюсь. GUNSHub – дошка оголошень для military товарів, власне, про що я і говорив на початку. Зручні фільтри та пошук допоможуть знайти потрібне за найкращою ціною, прозоро та просто. Розмістити оголошення. І далі магазини, які вже зараз є на платформі. Ну, з відомих мені це Отаман Guns, це стартові пістолети. Я думаю, багато хто з вас має знати цей магазин. Інші не дуже мені відомі, ну але то не дуже важливо насправді на зараз. Так, що тут ще є? Вкладки, оголошення магазини, створити популярні міста, блог, контакти, карта сайту, реклама, співпраця, правила користування, якісь правила, політика, політика, політика. Коротше, в принципі, все зрозуміло, це була головна. Зараз швиденько ще розглянемо, що у нас тут є. Є у нас власні оголошення, тут немає нічого, є вкладка «Обрані оголошення», а ось збоку є повідомлення і є налаштування профіль. Можна додати фотографію, змінити ім'я, змінити контакти, місце розташування, валюту, точна адреса, ну, коротше, всякі отакі штуки. І просто додавати собі оголошення, виглядає це, ну, в принципі, стандартно, пишемо там заголовок, обираємо категорію, пишемо опис, вказуємо ціну. Там, до речі, є цікавий момент, наприклад, напишемо пістолет, ну, давайте, категорія пневматичні пістолети, обираємо вживаний чи новий і обираємо ціну. Є договірна, можна безкоштовне створити оголошення, є просто звичайна ціна, є ціна від і є ціна від і до. Цікавий момент, можна встановлювати пташечку, що можливий торг, обрати валюту гривня, євро, долар.
Є ще також додатково коментар до ціни. Далі, в принципі, все стандартно, пишемо опис, вказуємо, на який термін розмістити оголошення, місяць, 2, 3, 6 або 1 рік. Ну і далі вже встановлюємо сюди, завантажуємо сюди фотографії. Можна додати одразу посилання на YouTube, власне, що для мене буде дуже зручно, і також тут місце розташування. Ну, в мене Бердичів, це зараз не актуально, тому що зараз я далеко не в Бердичеві. Але це ще, ну, це звичайні оголошення, в принципі, як звичайна дошка оголошень. Ну, давайте, наприклад, переглянемо, що у нас є по зброї, тобто заходимо в категорію зброї, тут є підкатегорії: вогнепальна, пневматична, травматична, сигнально-шумова, підпатрон, флобера і так далі і тому подібне. Переходимо в підкатегорію пневматична зброя. У нас також є ще підкатегорії, це пневматичні гвинтівки та пневматичні пістолети. Подивимось гвинтівки, ось вам, будь ласка, гвинтівка з оптикою, пневматична гвинтівка, і ось так, в принципі, виглядає сама ось ця дошка оголошень. Саме оголошення виглядає ось таким чином, в принципі, перемикаємо фотографії, все плюс-мінус стандартно. Хочу сказати тільки те, що працює все чудово, нічого не лагає, нічого не тормозить, все класно. Ось так виглядає опис, коментарів немає, можна, я так розумію, ще й коментарі додавати до оголошення, що прикольно. Ну, вказана ціна одразу, коли наводимо, нам показує ціну в доларах та євро, що прикольно, зручно. Можна написати автору повідомлення, можна подивитись контакти автора оголошення, ну, тобто продавця, і також можна додати в обране. А що це таке? А, можна ще й поскаржитись на оголошення, що також корисно, щоб скаржитись на всяких недобросовісних продавців. Так, це одна з головних функцій даної дошки оголошень, даного ресурсу. А друга цікава функція – це, власне, магазини. І на магазинах хочу зупинитись трошечки детальніше. Ось тут ми можемо побачити, що на сайті вже 10 магазинів. Ну, тобто просто оголошення – це як просто дошка оголошень. А ось ці магазини – це вже щось по типу marketplase. І насправді досить цікаво. Можна створити власний магазин, що я от і хочу якраз таки зробити. Буду робити я це вже після відео, зараз просто продемонструю, як воно все виглядає. Створення магазину на сайті GUNSHub, воно безкоштовне. Інформація в цьому розділі доступна різними мовами, будь ласка, вкажіть переклади. Можна, знову українська, русський чомусь. Сюди можна завантажуємо логотип, пишемо назву свого магазину, сайт, URL-адреса, тобто буде gunshub.com.ua і далі назва вашого магазину, що насправді прикольно. Також можна додати сюди слоган, зробити опис власного магазину, знову ж таки місце розташування, контактний телефон, декілька можна додавати, додати сайт, додати месенджери, Telegram, WhatsApp, Viber і ще якісь соціальні мережі. Ну, у мене ось є Instagram, можна посилання додати, TikTok, Telegram, Facebook, LinkedIn.
В принципі, нормально. Можна додати їх всі, якщо вони у вас всі є. Ну і далі натискаємо "Зареєструвати магазин". Власне, коли це відео вийде, то мій магазин вже буде зареєстрований, і ви зможете побачити, як він виглядає і що там буде продаватись. Про це я трошки пізніше. Для прикладу, зайдемо в магазин Ottoman Guns і можемо побачити, що от назва, от як там, слоган, опис магазину, ось, будь ласка, логотип магазину, ось посилання на сайт магазину. Ну і також можна писати повідомлення, можна подивитись контакти, і тут будуть зібрані всі оголошення даного магазину. Можна також, ну, тут тільки категорія зброя, якщо оголошення в різних категоріях, можна перемикати або всі категорії, або обрати якусь конкретну категорію. І також є пошук, наскільки я розумію, що ось цей пошук, він буде працювати, власне, виключно по цьому магазину, який ми обрали. Ну от коротенько зробив такий от огляд даного ресурсу. Ще раз повторюсь, що буду сам ним користуватись, а навіщо він мені потрібен? Насправді дуже проста відповідь. Я трошечки, трошечки, трошечки накупував собі вогнепальної зброї і хочу купити ще дещо, тому грошей мало не буває. А чого в мене багато, так це ножів, ліхтарів і всякого якраз таки мілітарного спорядження, обладнання, аксесуарів, всього тому подібного. Його у мене дійсно трошечки забагато, тому буду частину цього всього продавати. Це такі речі, які приїжджають до мене на огляд, я знімаю про них огляд, можливо, якийсь час користуюсь, можливо, навіть не користуюсь. Тобто, ну, мінімально вживані речі, речі після огляду, просто після розпаковки будуть продаватись в моєму магазині на ресурсі GUNS Hub. І, власне, в оглядах там на ножі, ліхтарі і інші якісь штуки у мене будуть в описі посилання, ну, як на магазин, де можна купити нове, так і на мій магазин на ресурсі GUNS Hub, де можна буде купити саме цю річ, яка буде в моїх оглядах. І, власне, таким макаром я собі грошей трошечки підзароблю на якісь інші цікаві штуки. Ну і я думаю, даний ресурс, якщо його активно розвивати, то буде зручним і, скажімо так, приємним для нас, для користувачів, тому що, сподіваюся, там з'явиться велика кількість оголошень і буде з'являтися велика кількість саме оголошень на вживану пневматику, на вживану зброю, на вживані аксесуари, бо є дуже багато класних цікавих речей, які зараз або вже не виробляються, або в Україну не імпортуються, які дуже важко знайти, а в людей на руках вони можуть бути, і вони їх можуть продавати навіть по дуже-дуже цікавій ціні. Тому такі ресурси потрібно розвивати, чим їх буде більше, тим буде краще. Ну і сподіваюся, що активність власне, на GUNSHub буде підійматись, кількість оголошень буде збільшуватись.
І як мінімум мої оголошення будуть працювати і мої речі будуть продаватись. Ну, власне, ще раз повторюсь, що всі необхідні посилання будуть в описі до цього відео, тому переходьте по тим посиланням, реєструйтесь, переглядайте перелік, власне, оголошень, що вже є на сайті. Ну і також чекаю на ваші відгуки в коментарях. Буде цікаво подивитись, цікаво буде дізнатись вашу думку про GUNSHub і чи ви ним, можливо, вже навіть і користуєтесь. На цьому все, друзі. Всім дуже дякую за перегляд. Не забувайте поставити лайк, пишіть коментарі, ставайте спонсорами за бажання та можливості. В описі будуть посилання на мій основний канал, на мій інстаграм і, власне, на мій магазин на ресурсі GUNSHub. Тому всім всього найкращого, всім хорошої погоди та гарного настрою, вдалих продажів та ще більш вдалих покупок і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!